Вайбер глючить, тому записую на відео урок математики. Сьогодні ми готуємося до контрольної роботи. Запишіть, будь ласка, число, дистанційна робота. 21 жовтня, дистанційна робота. Усний рахунок за завданням 2 на сторінці 32. Сторінка 32, завдання 2. Вам потрібно прочитати вирази, записати, якими це прикладом воно буде, яким, і обчислити. Ставимо відео на паузу, читаємо, записуємо, обчислюємо. Якщо ви правильно записали вирази, при обчисленні перший вираз має відповідь 43, другий 18, третій 19. А зараз пригадаємо одиниці вимірювання, в чому вони вимірюються, ці одиниці вимірювання. Ось, наприклад, час. Записуємо слово час. В чому вимірюється час? Так як я не зможу вам роздрукувати контрольні, ви перше завдання будете так і виконувати. Час. У чому вимірюється час? У годинах. Давайте одиницю будемо ставити. Одна година. У хвилинах. У секундах ми не вчили. Можемо вимірювати час у тижнях. Один тиждень. Ми повторювали на попередньому уроці рік. А рік складається з місяців, їх всього у нас так, 12. 12 місяців запишемо. Місяців. Хай буде 12 місяць. А 12 місяць скоро буде. Зараз 10 місяць, а буде 12 місяць. Він називається грудень. Чому ще вимірюється час? День, так? Один день. Один день, або краще напишемо день і ніч разом, це доба. Доба.
Це все, що ми вивчали. В чому вимірюється маса? Маса. Ми вивчали, вимірюється маса у кілограмах. 1 кілограм. А ще ми вивчали центнери. 100 кілограмів – це 1 центнер. В чому вимірюється місткість? Місткість. Для вимірювання місткості рідини. Місткість. Місткість. <clears throat> Місткість вимірюється, ми вчили лише літри. 1 літр. Вимірюється ще в тоннах. В кубічних метрах, дециметрах кубічних місткість вимірюється, але ми вивчали лише літри. Ще ми вивчали довжину. В чому вимірюється довжина? Записуємо довжина. З довжини нам відомі сантиметри, 1 сантиметр. Ще ми знаємо дециметри, 1 дециметр. І вчили вже 1 метр. Ось на цьому трошки зупинимося більше. Так, отже, ми знаємо, що час вимірюється в годинах, хвилинах, тижнях, доба, місяць, день, рік. Маса вимірюється у кілограмах, центнерах, ми вивчали, тоннах може вимірюватися, місткість у літрах, довжина в сантиметрах, дециметрах, метрах. Ми ще не вивчали трицифрові числа, але 100 ми знаємо. Ось таке число запишемо. 4 клітинки пропустіть від початку, <clears throat> щоб нам потім було де писати. Запишемо ось таке число 145. 145 сантиметрів. Дехто вже вміє такі числа читати. Діти, запам'ятайте, одиниці у таких числах, беріть олівчика, також записуйте. Одиниці у таких величинах, числах сантиметри показують.
Сантиметри. Десятки в такому числі показують дециметри. А сотні це будуть метри. Найпростіша розшифровка сантиметрів. Сантиметри, дециметри, метри. Повторюємо, якщо у нас є 12 сантиметрів, записуємо 12 сантиметрів, друга клітинка, новий рядочок, 12 сантиметрів. І нам треба перевести її у дециметри і сантиметри. 2 залишається в сантиметрах, а 1 десятки – це у нас дециметри. Отже, у нас буде 1 дециметр і 2 сантиметри. Просто переведіть, будь ласка, у дециметри і сантиметри 35 сантиметрів. Скільки це буде дециметрів і скільки це буде сантиметрів? Поставте на паузу. Це буде 5 залишається сантиметрами, а 3 дециметрами. 3 дециметри, 5 сантиметрів. <clears throat> А якщо у нас немає сантиметрів, у нас є дециметри. От, наприклад, 72 дециметра. Зверніть увагу, що сантиметрів уже немає, а є лише дециметри. Дециметри в даному випадку будуть одиницями. 2 залишається з дециметрами, а попереднє число буде метрами. Значить, це 7 метрів, 2 дециметри. Переведіть, будь ласка, в метри і дециметри. Число 83. Поставте на паузу. Запишіть, скільки це буде метрів, скільки дециметрів. Так, це буде 8 метрів, 3 дециметри.
Так, вирази із дужками ми повторили. Величини ми повторили. Ось така задача у нас є. Давайте запишемо, послухаємо слово, таку задачу. Слово задача пишемо в 10-й клітинці. Я вже не рахую, щоб коротше відео було. Задача. Довжина тіла білки 33 см. І воно коротше за її хвоста на 2 см. Яка довжина хвоста білки? Якщо довжина тіла білки 33 см, і воно менше, ніж хвіст на 2 см, чи зможемо ми дізнатися довжину хвоста? А якщо тіло менше, то хвіст більший. Як шукаємо більше число? Дією додавання. Тіло білки 33 см, воно на 2 коротше, ніж хвіст, значить хвіст на 2 см довший, ніж тіло. Тому будемо шукати дією додавання. 33 додати 2 дорівнює, хто порахував? Так, це буде 35 сантиметрів. Величини в виразі немає, тому записуємо у дужках 7 сантиметрів. Ми відповіли на запитання задачі. Нас запитували, яка довжина хвоста білки. Поки пишемо скорочено відповідь. У листопаді вже будемо писати повну відповідь. У нас вийшла довжина хвоста 35 см. Крапочка в кінці речення. Ось такий вигляд приблизно буде мати контрольна робота. Ось, наприклад, перше завдання таке. Тому переглянете уважно ще раз записи І я вам скину, мабуть, зразу і контрольну, поки ви не забудете. Добре? Значить, у зошитах з контрольної роботи виконаєте відразу контрольну роботу. На цьому все. До побачення.